Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора, коли я робив своє відео, я ще не знав про цю трагедію, яка сталася в Україні. На жаль, і це просто жах, і що сталося з цією дамбою, і взагалі, як можна таке зробити. Розумієте, ви, напевно, так само, як і я, вас просто всіх немає слів. На всіх болить душа, на всіх болить серце, і я тільки можу молитися і просити Бога, щоб допоміг всім-всім людям і всім тим тваринам, які е, змогли з цього всього вибратись і вижити. Якось, як то кажуть, подолати цей жах. І ми, як Україна, ми повинні це подолати, і ми це подолаємо. Я, наприклад, на роботі сьогодні показував відеоролики багатьом е, своїм е, колегам канадійцям. Трошки, знаєте, показував, говорив про це, щоб трошки більше-більше людей про це чуло, бо про такі речі треба говорити. І тому сьогоднішній настрій відео може не такий завжди позитивний, як в мене завжди є, але про це неможливо говорити в, в зовсім іншому настрої. Але в сьогоднішньому відео, друзі, я хочу вам знову таку інформацію донести до вас. Є хороша інформація про додаткову фінансову допомогу для тих людей, які е, планують отримати вищу освіту тут в Канаді. Я просто не міг це не зробити, тому що я знаю, що це важлива інформація, і хто підписаний на цей канал, і всі підписані, вони чекають на різну інформацію. Я тому, тому завжди готовий це робити. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, підтримуємо україномовний контент разом, і також це безкоштовно, вам нічого не коштує, і таким чином ви зможете якось отримати доступ до дуже хорошої інформації, і в будь-який момент може щось змінитися, чи з CUAET, чи взагалі якась додаткова фінансова допомога буде, е, всяке може бути. І також деколи дуже багато цікавих відео загальних є на цьому каналі, тому вам це нічого не, не, взагалі не коштує, і я рекомендую вам підписатися, я вам буду вдячний. Також давайте поставимо багато вподобайок цьому відео, щоб більше людей, яким дійсно треба ця фінансова зараз допомога, щоб отримати вищу освіту, могли дійсно е, про це дізнатися. Також хотів подякувати вам всім за е, дуже безмежну любов і позитивні коментарі до відео, яке я зробив. Я залишу це відео в описі під цим відео, і також я залишу його в коментарях, прикріплю про українську історію, про клаптик, як я поїхав сто тридцять кілометрів від Едмонтона. Хто ще не бачив, подивіться, це наша історія, це наші е, українці, наші люди, які мусили покинути нашу любиму батьківщину і жили тут в Канаді, в преріях, і мусили виживати. Тому дуже цікаве відео, я рекомендую всім подивитися. А я буду займатися такою діяльністю ще більше і більше, бо я побачив, що дуже багато з вам, з вас це цікаво, і ви сказали, що ви хочете, щоб я е, побільше, побільше таких відео робив. Я буду їздити, робити ці відео, шукати різні такі місця, і будемо знімати все, як має бути для вас, друзі мої, бо я для вас працюю, і щоб вам якийсь контент створювати. Це дуже-дуже важливо.
Canada Ukrainian Foundation та Shevchenko Foundation разом зібралися докупи, переговорили і зрозуміли те, що дуже-дуже зараз важко всім нам, українцям, біженцям, які приїжджають і дійсно хочуть йти вчитися, дійсно хочуть здобути канадську освіту, щоб в майбутньому допомагати Канаді розвиватися більше в економіку навіть Канади розвивати, та й навіть в загальному, можливо, ви хочете просто отримати канадську освіту і поїхати назад розвивати нашу улюблену неньку. І таким чином тепер ви зможете податися на додаткову допомогу. Тобто, якщо ви вас прийняли в університет е, і ви дійсно хочете вчитися, то ви можете податися на одноразову, на одноразову допомогу в п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів – це, в принципі, непогана така допомога. Ви зможете запросто покрити пару предметів, книжки і так далі. Я залишу е, посилання до цієї сторінки, і там є різні, спесі-, різна специфіка, яка, яку ви мусите пройти, щоб е, мати можливість отримати ці гроші. Але ви мусите це все самі перечитати і податися, і можна буде податися три рази. Можна буде податися до е, тридцятого липня, тобто якщо ви хочете з вересня отримати ці гроші, то ви маєте ще час до тридцятого липня податися, потім можна до кінця листопада податися, і також аж наступного року, двадцять четвертого року, можете податися в лютому поки що. І ви зможете отримати ці гроші, і це дуже-дуже добре. Мені дуже подобається те, що Канада так сильно допомагає нам всім українцям фінансово і працюють над тим, щоб дума-, розробляти різні нові програми. Те, що зараз в Ньюфаундленд і Лабрадорі видають додаткову фінансову допомогу, закликають людей, щоб вони туди їхали. Тобто не то, що просто кидають людей на вулиці, навіть ця допомога, що зараз ви отримуєте три тисячі доларів на дорослого, півтора на дитину, це показує одне, що Канада дбає і Канада хоче, щоб українці е, чи залишилися тут, чи просто їм допомогти, немає різниці. Але я дуже щасливий, що в мене є велика аудиторія, яку я дуже сильно поважаю, і тому я ці всі відеоролики мушу робити. Мені можна, знаєте, я можу взяти, скопіювати, наприклад, текст або надрукувати собі текст з офіційної сторінки цього посилання і просто закинути в телеграм-чат, чи в Ютубі, чи на Інстаграмі моєму, і все. Але я дійсно беру, використовую цей час, роблю цей час, цей відеоролик, щоб ви мали, друзі мої, легший доступ до цієї всієї інформації. Що ви просто відкрили моє відео і посилання під відео натиснули на посилання, ви вже там, ви вже читаєте, ви вже знаєте, що вам робити далі. І ви вже цю інформацію, саме головне, що весь смисл всього цього, щоб ви просто знали про цю інформацію.
Я не, не є людина, яка буде вам пояснювати, як це все робити. Я головне, що хочу, щоб ви знали, бо дуже проблема, що багато людей просто навіть не знають про такі речі, і це дійсно може е, створити багато незручностей і багато проблем. Але я буду закінчити це відео, друзі мої, бажаю вам тільки всього найкращого. Вибачаюся, що сьогодні не таке дуже позитивне відео, але настрій не дуже, і я впевнений, що кожного українця сьогодні настрій не є найкращий. Але я буду працювати, буде скоро відео з городу, буде відео ще з різних українських церков і різних українських поселень, і також буде багато дуже цікавих відеороликів на цьому каналі. Бо я не зупиняюся працювати для вас, бо ви в мене найкраща аудиторія на цілому світі. Всім бажаю всього найкращого і до наступних відео з вами, друзі мої.